Власне, зараз в часи війни ось це гасло, яке Спілка журналістів України започаткувала в часи коронавірусу, «Журналісти важливі», воно набуває взагалі такої певної міці, бо журналісти на сьогодні ризикують життям, але при цьому вони забезпечують українців важливу інформацію, яка часто рятує життя, яка об'єднує в опорі окупантам. І, відповідно, якраз ми наголошуємо, що на важливості саме журналістської місії як такої. А сьогодні мені, як голові найбільшої журналістської організації України, Національної спілки журналістів України, приємно привітати з Днем факультету величезний факультет і величезного університету Грінченка, з яким у нас дуже партнерські гарні зв'язки, і ми дуже цінуємо те, що в освіті в факультеті журналістики максимально інтегрується практичний коннект із практиками, і з тими людьми, які сьогодні працюють в реальному полі.
Мені, як випускниці кафедри реклами зв'язків з громадськістю, дуже приємно і почесно бути сьогодні в стінах рідного університету. Я бажаю процвітання, бажаю талановитих студентів, бажаю, щоб викладацький фонд поповнювався якісними кадрами. Вони, звичайно, в нас найкращі, але дуже було приємно, що практики долучалися та доносили свій досвід до студентів. Нехай все складається якнайкраще, студенти знаходять гідне працевлаштування, і університет лише процвітає.
Загалом журналістика важлива, і люди, які в цій професії, теж надзвичайно важливі і цінні для українського суспільства, бо вони, з одного боку, в них така місія доносити правдиву інформацію нам, суспільству, українцям, для того, щоб ми могли робити свою аналітику, відсіювати, так би мовити, зерно від полови. А з іншого боку, їхня місія в тому, щоб доносити правду світу про Україну, про українців. Тому хочу побажати усім, хто в цій професії, чи хто її здобуває наразі, креативності, терплячості, об'єктивності, дотримання етики журналіста, творчості, натхнення і, звичайно, всім нам переможного миру. Зі святом!
Я щиро радий, що вже давно з факультетом журналістики я вступився на бакалавраті, навчався в магістратурі, зараз навчаюся в докторській школі і продовжую тут працювати як викладач. І я бажаю нашому факультету такого ж прогресивного процвітання, таких ж класних емоцій, які ми проживаємо тут щодня, таких ж класних і розумних і талановитих студентів. І насправді я впевнений, що так і буде, бо всі, хто тут працюють, працюють як маленькі шестерні, які створюють цей великий потужний механізм.
Думаю, що журналісти дійсно дуже важливі, тому що їхня основна функція – це зняття соціальної напруги. Якби в світі більше дослухалися до журналістів, то точно б воєн не було. Мій 50-річний досвід, ще з журналу «Піонерія», говорить саме про це. Ми затребувані, ми потрібні. І цьому наше щастя. А рідному факультету я бажаю, щоб всі слогани, яскравий, креативний, вони були втілені. І це буде просто супер.
Факультету журналістики університету імені Грінченка я бажаю, щоб їхні студенти дуже любили свій факультет, і дуже любили науку, і дуже любили журналістику. І це буде їм допомагати ставати знову дуже важливими і дуже необхідними членами суспільства.
Моє побажання персонально молодим журналістам, щоб вони тримали фортуну свою, вдачу. Ну, фортуна – це жінка. Вона любить тих, хто ризикує, а також вона любить тих, а вона любить молодих. Да. Тому я їм бажаю знайти співпрацю з фортуною.
Журналісти – це ті люди, які зв'язують все суспільство. Вони зв'язують владу і звичайного пересічного громадянина. Журналісти доносять самі важливі події, які відбуваються в світі, і ми про них узнаємо і переживаємо їх разом з тими, про яких розказують журналісти. Без журналістів взагалі сьогодні неможливо уявити наше життя, і це підтверджує Київський університет Бориса Грінченка, тому що самі популярні спеціальності – це факультету журналістики. І сьогодні, в день факультету, я вважаю всьому факультету журналістики професійного зростання, а друге, дуже скоро писати репортажі про нашу перемогу. Ми переможемо, і журналісти будуть мати нагоду говорити гарні, приємні новини всім, всім українцям і всьому світові.